Всім привіт! Ззаді мене барахолка, город Любін. Давайте пройдемо, глянемо, що продається. Койде будуть ціни, койде не буде. Зараз пройдемо. Інтересного просто море. Так що сідайте поудобніше, будемо дивитися. Я спеціально розмив, щоб людей не було видно. Отака лодка перша продається. Кол- Каяк, давай. А де ми будемо плавати на ній?
На трьох, на один.
Будемо плавати на трьох. Христин теж перебор таке продавати. Ладно. Колясочки. Буду йти потихеньку. Гітара. Шидужичі. Немає струн. Хтось. Так. Такі от велосипеди. Три дихи за руль від велика. Ага. Также стоять столики. На столиках всяка посудка красива. Угу. Фен. Такі от статуеточки, копілки німецькі бачу. Или отака от рука. Прикольно. Як вона робота, не знаю, нажитвою. А, оце ми.
Це підказує мені.
Екскаватор. Картини. М. С нами, кстати, Сашко. Можешь сказать привет. И Вадимка. Вот такая есть. Гриндери всякі, ленти, короче, все. От нового до беушного, окей, окей, все провірене. Я думаю, то вам теж його включать, можете потім подивитися. Окей, окей, все работає, це беушний інструмент, беушного дуже багато.
Дуже короткий мотор.
п'ятнадцять, ні, три дихи. Тут я не знаю, ну все завалено інструментами. Це хтось серйозно займається, тут нічого й додати. Окей, окей, якщо окей, значить це провірено.
Дві гайки.
Є все. Мотори. По, эти, измельчители веток, подрібнювач гілок. Газонокосарочки. Такі, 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 жовті, зелені, яка нравиться. Станочки. Отакий от компресор. Ну, на металоприйомках я получив, я не раз знімав, набагато лучше.
Манометр робочий видно. Можна накрутити скільки хочеш.
Олександр, в общем, каже, да, скільки? На, на, на п'ятдесят злотих.
Іде? Джала?
п'ятдесят злотих робочий компресор. То есть п'ятсот п'ятдесят гривень примерно.
Ну.
Или що там?
Якщо не робить, то хоч може пальнути, підкурити.
Го- Горшочки п'ять злотих. Сейчас, сейчас насосики, циркулярочки.
Це тупо хлам збирають.
Ну да, а чо не? А хто щось і купить, чо не? Велик три тисячі злотих. Це примерно скільки? вісімсот баксів, да? Новий. Ні, ну так це вже похоже на велик. Я согласний. Ну так як заказів немає, хоч на моєму, хоч на цьому їх не буде. А цей три з половиною. Карбоновий, да? Чи ні?
Що?
Карбоновий?
Да.
Карбоновий велосипед.
Бач, вона легка вообще для маратон.
три з половиною. Ну, дев'ятсот доларів, да? Ну да, десь так.
Ну це вам не Ашан байк.
Не Ашан байки, це серйозні заявки. Тут аж цепка злетіла. Хватає тут всього на барахолки. Город Любін, да. Любін, вона тут одна. Напишете барахолка Любін, узнаєте. В суботу робота. Поламай що-нибудь.
Ні, ні, ні.
Скутера продаються. Ну, це китайський скутер. Там опять велик, п'ятсот п'ятдесят велик стоїть такий. А на скутері немає ціни, не знаю, може, десь спереді є ціна. Коли є ціна, тоді я люблю. А так от ходиш і за кожний той бігаєш, ну написати ціну і все. Ну як в магазині, ти знаєш, скільки стоїть, надо береш, не надо не береш. Скутерочок, скутерок, резини триста велик, триста, то есть скільки, сімсот здоровий. Моторчики, игрушки.
Це гірлянди чи ці шарики?
Які? Які, які?
А ні, це гірлянди.
Гірлянда, тобі на гірлянда, що не ще є? Надо акуратненько йти. Тут щось було, а, був набор ложок, тільки немає, сам чемодан остався. Магнітола. Не надо тобі магнітола?
Ні.
Не надо, мені теж не надо. Пилісоси промишлені, здорові. Колонки. Такі пилісоси обичні в хату. Інструмента беушного. Ну що що, інструменти именно аж мене удивляє це все.
Це столи такі, ну якби був круглий, були б як Ланцелот, цей Артур.
Отакий столик. От. п'ятсот доларів. Сан-Ремо. Ну, симпатично.
Да?
І отакі ще є. Сейчас глянемо якраз ціну. От чим треба займатися деревом. дві тисячі шістсот п'ятдесят.
Дядько іспитує двері.
дві тисячі шістсот п'ятдесят. Прикольні столики, а?
Дядько іспитує.
Е, Підходимо сюди. Опять якась помпа була здоровезна. Насосики. Опять газонокосілок куча. Шліфмашинки. сто злотих. сто злотих. Тобі надо за сто злотих, прикольно. І знову інструменти. І музикальні, і такі, і косить, кьорхери. А мотор який, що це за віхарь? Дикий мотор. Гиря. Не хочу гирю, а мотор такий прикольний, він стоїть кучу бабла.
Ну.
Ну, це, звісно, не Ямаха, може, стара якась Ямаха. Не знаю, я в таких моторах не силен. Лижі, колеса. Це взагалі з якогось старого мотоцикла. Де яка лупа?
О.
І велосипед маленький. B M X. І рюкзак прикольний.
Ця лупа, це для того, коли ти покупався в Норвежському морі, щоб ти побачив свою бубуку.
А, щоб <laughs> бубуку, щоб потім бачити, или свій. <laughs> Да, возможно. Вода була така холодна, що я змерз. Сашко. Сейчас, подивіться, який велик. Сидіння именно удобне.
Це моноколесо. Що?
Е, е, Каже, буде собі брати таким доставку велосипед.
Ні.
На одному колесі не хочеш?
Ну.
А чого?
Сумку тяжко, треба ще одну спереді. Щоб дві.
Сумку? <laughs> Щоб не пере- не переклоняла.
У мене є такий дома, вони з латуні, ти знаєш? Вони латуні, да? Ще й з кабелю латуні. Не, вірні, да, це латунь.
Ага. Ну просто такі, типу, зверху часи.
Да, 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 сделано. То ж делалось на віка, а не то, що зараз чайник три рази закипятив, він прогорів. Тут непонятно що. О, тут посуда. Таке є. Столові прибори. Ага. Оце щось потужне. Зарядка яка. Як док-станція. Ну, зараз підемо подивимось, там, мабуть, просто окей написано. Опять інструменти. Інструменти, інструменти. Немає ціни, просто ценники. Ну, не знаю, я ж кажу, якби була ціна. Ну, от я ж вам показав, ви б знали ціну. А так оце як бігати, кожну спрашувати. Вентилятор хороший. Що це кинув? Медіон. Якийсь медіон. Мотор-редуктор опять. Ой, красивий. Ой, хороший. На откатні ворота, наприклад, таке ставиться всяке. І наушники, подивіться, які гарні, ці легенькі. Це не те, що треба. Це теж не те, що треба. Оце колонки хороші. Габлі чи граблі для картошки. Ні, це не для картошки, це, мабуть, для сіна, бо там должны бути бурубішки. А може, тут такі були, не знаю. Так.
Це як з кліпа по Рамштайну.
Ти?
Ну, блін.
А ну щас. <laughs> Що? Будеш брати? Так ти подивись, яка вона потужна, вона вічна. Там ламатися нічому, там щотка як кулак.
Ну.
І десять кіло, я бачу, що вона не, не легка. <laughs> Ось такий от піонер, сто п'ятдесят злотих. Злотий три і шість, щось таке. Коба, пульт, мікшер. Опять мотор-редуктор з якоюсь щоткою. От мені нравляться вони. Сварочка, сотня. тисяча сто гривень сварка. Тут не видно ціну, самі бачите. Називаю там, де є ціни. Ну це бігать, це мені на три дня, щоб все попереспрашувати. Магнітола, дивіться, яка гарна. А ну по весу, ай ні, її грам тридцять. Китайська. Часи, думав, нормальні, ні, китайські. Якби якісь совєтські недорого, звісно, я купив би. Ще й не бачив, там ото парочку бачив, ракетка, мета, так. Та й ви їх десь бачили в першій часті, мабуть, відео, це вже друга часть. Я щоб вам не делать великим відео, а це ж таке, не знаєш? Подивись, скільки всього. І охлаждає. Щось цікаве.
Угу.
Колеса не надо.
Куча виходів.
А це Олександр каже, що це мені треба купити його?
Конечно.
Щоб я собі купив от його.
Да.
Ну, ми будемо їздити по городу. А чого ні, на, на одному колесі воно швидше буде і удобній. Комп'ютери, ну їм вже год теж ще динозаври їх бачили. Хоча не факт, може там начинка стоїть така, що і.
О.
Що, на тобі, як помощнику блогера, щоб може я щось не сніму. А ну під...
Да.
А ну-ка, наведи на мене. Будеш помощником блогера. Хороша в тебе. чотири К знімаєш, шістдесят F P S чи сто двадцять. Нормально? Тобі нравится? Ти так на термінатора похожий. <laughs> Жидкий метал три тисячі. Колонок сьогодні на барахолці багато всяких. Там і, похоже, щось було на цю на радіотехніку, на С дев'яносто.
Без тупо грабану.
Знайшов штуку за п'ять злотих, що цепку розкручувати на велосипеді. Так, моделка. Що то є, Сашко, те спрашують. А? Ти не знаєш? Е, ноутбуки спрашивали, наприклад, вот я ззаді підійду. Там оця от надпись, тільки Windows сім, ну вони старі. Вони на O L X стоять по десять доларів, по п'ятнадцять, по двадцять. Це не серйозно, це так фільми подивитися, не більше. Подивіться, який опять самоварчик малюсенький. Комплектний, ну не новий. Розмір його. Такий симпатичний, кілограм весу, ну може півтора. Можна було купити би. Ну тільки зачем мені треба, якщо у мене чайник дома є? Майфони, соньки. Підходимо, слідуща локація. Шкари лежать, буци, тарілочки якісь. І отакий мотор, віхер опять. Тільки щось не розукомплектований. Не хватає чогось, да? Наверно, кришки якось не хватає. Ну, не знаю, я не моторист, поэтому пардоньте.
Ну, ну, зняли, щоб не грівся.
Купив за п'ять злотих, все, не, не натішиться тепер.
Та ні, я...
Будеш велики тепер вообще двома руками перебирати.
Та ні, це цепочку, щоб не треба знімати.
Ну, я знаю, це, це цепку повикидувати.
Розклепати.
Дивись, скільки всього. Як він мені нравиться. Ну там розход, наверное, п'ятсот літрів на сто кілометрів.
Нормально.
Там, це ж у них мотор скільки, шість і три чи скільки на них.
Бачите? Люди на барахлі піднялися.
Ну, а ви мені кажете, що барахолка це не прибильно. Ну, я пердолю. От, видно, що люди своє винесли. Ну, це ще спросить, це ще ціни не сложить. Щас Сашко прийде, будемо спрашувати, він десь пішов. Такі штуки. Щас подивлюсь, як воно працює. Ложка. Це яка серебряна, посеребрення, яка серебряна. Сереб...
Дивися.
Я тебе умоляю, тут би вже таке не лежало. Чи думаєш, ми одні такі умні? Часики красиві, вінтажні, лампа якась здорова, чумайдан під акордіон, подсвічники олов'яні, книжки. Книжок часто на мусорки багато викидують. Ось оця труба тридцять вісім, та що нестандартна. От стандартна, вони стандартні, і вони дорого стоять, самі трубки. А ще от. Ой, красота, дивіться яка. О! І вон яка прикольна. Клас. Наковальнички.
Ну.
О, отакий от самокатик.
Przepraszam, jaka cena?
А ну, сейчас. Тисяча, тисяча злотих.
Tysiąc złotych.
Ну, ні, тут, наверное, акумулятор здоровий.
Tak?
Б- Нова батарея? А, чотириста шістдесят злотих, тільки каже, дядько батарею купив.
A na ile wystarczy?
Скільки? Кілометрів п'ятдесят?
Да.
Кілометрів п'ятдесят, каже, вистачає. Чого непогано, на доставку мені хватило. Е, гільйотинка. А ну-ка. Інструмента просто сварочні даже. Чи не трьохфазні, чи що. Похоже на трьохфазне. По крайней мере, вилка точно. Е, такі от ровери. Жарище стає, конечно, сьогодні. Перевозка для великів до машини цеплять.
Тупо десять злотих.
Такі от штучки. Ох ти, а ну йди сюди. А ну йди сюди. Ти подивись, що тут робиться. Не, не бачиш совєтських, чуєш? Подивись совєтські. О, може, тут є зелені, зелені, чуєш? Ой-ой-ой-ой, шукай зелені. Сейчас я, сейчас тебе научу, підожди. Сейчас я познімаю, родичам знімаю, сейчас подивимося, одну минуточку. Ти подивись, що робиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А совєтського не бачу. Є О, оце от щось похоже, да? Ага, да, німецьке є О. О, курва. Пердолю. І отаке от радівце. О, клас.
Що таке зелені такі?
А, ні, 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 не такі.
Подушечки такі. А що в них є?
Там паладій. Сейчас покажу.
На доставку.
І ще отакий от ровер на доставку. І те впав. Щось в мене все падає. А чого він падає? <laughs> А як він стояв? А, на ті на подставочки. Я іспугався просто. Фотічок.
О, о, диви.
А, крокодил. <laughs>
Так прийшов запалив так.
Моторола бачу. Телефонів теж. Он процесора. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я даже боюсь спросити, скільки вони стоять. Сашко, це стоїть кучу бабла. Ти знаєш?
Ні.
Це ж на золото беруть на афінаж. Особливо керамічні. А или то коштує?
czterdzieści pięć złotych sztuka.
сорок п'ять злотих штучка. Прикольно. З них потім вже золото кислотою змивають, знаєш?
А.
Ось очки тобі КМки. От КМки.
Да?
От воно. О. Тут ще серія є нам на п'ять В, наприклад, п'ять F. А или зато
dwa tysiące
дві тисячі, дві тисячі злотих кульочок, от
trzysta pięćdziesiąt sześć gram.
триста п'ятдесят шість грам. Ого! дві тисячі злотих — це п'ятсот доларів, да? п'ятсот доларів. От чим треба займатися, п'ятсот доларів, от. Подивись, за жменю.
п'ятсот євро.
п'ятсот євро за жменю.
Около.
Жменя триста грам. Хватай і біжи тебе, як догоник дасть тумака. <laughs> Та ні. Це водонепроницаємі якісь. Уліфон. Не надо тобі? Айфончики. Айфончики клас. Бери собі вже айфон, нормальний телефон наконец-то візьми.
Не, Samsung нормальний.
У тебе Samsung, ну ладно. Подивись скільки.
тисяча триста велосипед. Цей перший велосипедик. Розовий. Я собі візьму розовий, щоб уже як. А, зараз, секунду. шістсот п'ятдесят такий велосипедик. А давай ще цей підемо покажемо, потім мені розкажеш. Давай. Вон бінокль який хороший дядька, зараз будемо видурювати. Я вже чувствую, що він надо нам. тисяча вісімсот. Подивись, тисяча вісімсот електровелик який. Тоже бабушкин, чесно. Вікторія, а ну ладно, бабушкин. Бо ти зараз на мене нападуть.
Дедушки.
Півтори тисячі такий от, да?
Якийсь дід Вікторія їхав мені.
Дід Вікторія, а де в нього акумулятор стоїть?
Во, отут ставиться.
А, должен був бути, а його немає. А може є?
Ні, може зняти може з.
Е, скільки? сто п'ятдесят цей велик? Подивись.
сімсот п'ятдесят.
А, то сімерка. Я думав сто п'ятдесят, ладно. Той, той п'ятсот п'ятдесят.
Це ти від качки береться.
п'ятсот п'ятдесят зараз. Отой дальній сімсот. Самий дальній. Цей не бачу. Цей, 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 цей. А, це ми дивились. А от, подиви. Це дійсно симпатично, деякий дятел Вуді.
Ну.
Вуді Вудпекер, знаєш такого? Це за Пікачу-нибудь якусь рульку. Тут вообще вот цена есть сто десять, восемьдесят пять тарелочка. Ну, действительно красиво, или за такое вот пиво можно пить.
Ну, щоб на цих кадіках їхали молоді, а то так вона превращається в дедушку на автомобіль.
Кадик. Купив за два злотих. Енергетик, не знаю, побалуй себе один раз. Сухарики, греночки п'ять, п'ять штук, десять злотих, то есть два злотих пачка. Таке тоже тут есть. три штуки десять злотих, тоді лимоночка.
Вадим купив жменю болгарських дисків.
Три... Вадим купив? А зачем ти їх купив? Чи ти вкрав?
Special Edition.
І що, а зачем ти їх купив?
Ну, у мене дев'ять фунтів.
А ну, накупив дисків і тепер радується.
Довірити.
<laughs> Зачем? Щас, секунду.
Чи це там.
Тебе на, тебе на дисках атмосфера.
Атмосфера.
А по чому вони? По чому купив?
одинадцять, п'ятнадцять злотих.
Оце на п'ятнадцять, нормально. Томатна паста три штуки, десять злотих. Ну, це не непогані. Ну, я таке не був, у мене вдома, в принципі, все є, поэтому, ну, вам покажу, естественно. Гірчичка чотири штуки, десять злотих. Вон дві штуки, десяточка.
Тепер я знаю, чим ти будеш займатися.
Чим?
Ти купиш кусачки, ну, купиш, возьмеш на металоприйомці.
І? Ну да. І що?
Будеш ночі лазити, коротше, к старим бабушкам в цей, в квартирі і кусати від старих кінескопових телевізорів всякі К М.
КМК. <laughs> Пружини спрашую оці. А ну. І злотий за одну. п'ятдесят грош за штучку.
Ага.
Диви, яка каністерка гарна.
Ну?
А вон коробка, включи якусь скорость. Не хочеш? А оце, а оце чую, що Mercedes-Benz, глянь який.
Та ні, воно не. Що?
Mercedes-Benz, ще й навігація, вон циферки.
А.
Хороша? Тобі не надо вся та? Не надо йому. <laughs> А якщо ви йдете в бар Голубу устрицю, то вам надо така от шапка. Хороша. Ти хочеш собі одну?
І
<laughs> Вместо твого капелюха за шість злотих шапка.
Дякую.
Вот название, і там справа барахолка, тут стоянка, можна заїхати. Кажи всім пока.
Да. Всім пока.
Вадимка теж всім каже пока. Дімка, я тебе ще знімаю, чуєш? Вони... Вадим вчора катався з Сашком на доставки, от у них торба лежить своя.
Що ти скажеш? Скільки заработав?
вісімдесят два злотих.
За скільки?
За три закази.
За три замовлення.
Три закази вісімдесят два злотих. Ну, це на своїй машині, естественно, на Glovo чи на Uber.
На Uber.
А по времени?
Два по п'ятнадцять і один на сорок.
Е, десь два, два часа.
Два часа каталось, вісімдесят два злотих. О, це ті диски, що купив. Зараз будемо слухати. Давай, вставляй. Сильно. Олександр, ти що нам скажеш напоследок?
Чуєш, а він не вставляється?
Не все, що велике, можна його сточити болгаркою. Як не вставляється? Іди назад віддавай. Що, не працює прийомник?
Не знаю.
Рукою забий туди його.
Воно мало би якось реагувати на щось.
Все, тобі продали поламану магнітолу, ти понял?
Ага. Не блимає.
Що, ні?
Ага, так.
О.
О, заїхав один.
Пішов один.
Пішов один.
Щось другий.
Ми ще поїдемо на металоприйомку в городі Любін, да?
А як?
Так.